Вітаю вас, дорогі друзі! На телеканалі «Надія» надійшов час програми «5 хвилин для вічності». З вами я, її ведучий Володимир Гриневич. В Євангелії від Івана в 17 розділі записана молитва Ісуса. Вона розпочинається з наступних слів. «Прийшла, Отче, година, прослав Сина свого, щоби і Син твій прославив тебе». Була ніч, коли Ісус промовив ці слова. Одна із найсумніших ночей у світі. Біблія говорить, що Він очі свої звів до неба і промовив: «Прийшла, Отче, година». Година чого? Бути прославленим. Як? Принизливою смертю на хресті. Його місія надавала змісту кожній його дії на землі, вдень і вночі. Погляд його очей був скерований на Голгофу. Саме там колись йому доведеться віддати своє життя заради спасіння людей. Можливо, інстинкт самозбереження говорив йому, що все можна кинути, але його любов до тебе і до мене була сильнішою від думок про життя і смерть. Ніщо не могло змусити його відмовитися від своєї місії. Пшеничне зерно мусить впасти в землю і померти, аби прорости і дати новий урожай. Тому він підвів свої очі до неба і сказав: «Прийшла година». Чи замислювалися ви коли-небудь, що в житті кожного із нас колись настає такий час? Це, схоже, життєвий принцип. Це біль, з якого людина виходить зміцнілою. Це вогонь, що очищає золото, і саме в смерті полягає справжній спокій. Можливо, саме зараз ви відчуваєте, що час прийшов. Нічний морок, у якому ви живете зараз, темний, як ніколи. Ваша Гефсиманія вам видається нескінченною, а там внизу вороги очікують вас, аби знищити. Вчиніть, як Ісус, підійміть очі до неба і скажіть: «Отче, прийшла година, прослав свого Сина, щоби твій Син прославив тебе». Люди можуть мучити ваше тіло, але не вашу здатність мріяти. Вони можуть поховати вас на 1-2 дні, але третього дня ви воскреснете, відродитесь із попелу, і ваші вороги зрозуміють, що ваш Бог всемогутній.
Не втікайте, не зраджуйте і не здавайтесь. Якщо година прийшла, прийміть її. Ісус прийшов в цей світ не тільки для того, аби спасти нас. Він прийшов не для того, аби навчити нас слухатися, але також аби навчити нас переносити страждання і помирати гідно. Він прийшов, щоби навчити нас бачити далі Христа, бачити третій день, великий прославлений день Воскресіння, день перемоги, день життя. Візьміться сьогодні за сильну руку Ісуса і перебувайте з Ним увесь день. Помолимось. Наш любящий, дорогий Небесний Отець, ми щиро вдячні Тобі за те, що Ти оберігаєш нас і благословляєш нас. І сьогодні ми, Господи, хочемо Тебе прославити у нашому житті. Будь з нами поруч, благослови нас і даруй нам мудрості для того, щоб ми могли здійснити наш добрий намір сьогодні щодо прославлення Твого святого імені в нашому житті. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Пам'ятайте, нинішні негаразди є ніщо в порівнянні з тим, що Бог приготував для своїх вірних дітей. Нагадую вам про те, що ми чекаємо від вас молитовних прохань, досвідів, потреб за електронною адресою чи дзвінків за номерами телефонів, які ви бачите на екрані. Нехай добрий Господь благословить вас. Бажаю вам гарного та благословенного дня. До побачення!